Це заняття, на яких розбираються такі життєві навички для дівчат, як робота з фінансами, соціально-комунікативні навички, навички спілкування з однолітками, тобто всі такі речі, які потрібні дівчаткам-підліткам для успішної комунікації і вступлення в подальшому в доросле життя. Ми вже провели повний цикл занять, який називається «Сяйво дівчат», і сьогодні у нас така одна із сесій постгрупи, будемо пропрацьовувати емоції жінки. Це програма направлена на дівчат-підліток різного віку. Це зазвичай десь від 13 до 18-19 років, бувають різні вікові категорії. Це програма, яка складається з 8 десь 12 занять, тобто це розраховано курсом на 2-3 місяці.
Про заняття дізналася від нашої організації «Голос Ромні». Мені сподобалася комфортна обстановка і взагалі заняття дуже цікаві були, цікаві теми, які, ну, ось, наприклад, для мене там дещо було вже відомо, а для дівчат, які помолодше, вони ще такого не знали.